Я знаходжуся зараз тут, «Берег надії», з трьома своїми доньками. Нам зробили відпочинок. Це вже друге ми виїхали на річку, дітям дуже подобається. Умови хороші, дуже зручно, що нам дали транспорт на табір, тому що діток треба дійсно возити. Ми їздили в фортецю, Меджибіж. Мої дітки були перший раз, їм було дуже цікаво, тому дякуємо організаторам.
На сьогоднішній день у нас відпочивають діти у супроводі їхніх мам. Вони заїхали до нас сім'ями на 14 днів. Це такий заїзд. Далі у нас планується ще заїзд до кінця літа. У нас по приїзду дітей робить обхід лікар. Складається програма для літнього оздоровлення, і в нас кожен день розписаний. У нас є ігри, такі як лазертаг, є в нас каяки, човни надувні вивозимо, є в нас стадіон. Ми приймаємо на сьогоднішній день, хто має приписку Хмельницьку, і це обов'язково має бути посвідчення УБД ветеранів. До нас зазвичай приїжджають на 14 днів на реабілітацію. У нас є психологічний відділ і є у нас реабілітаційний відділ. У нас реабілітація військових тих, які вже були прооперовані з протезами. У нас можна налаштувати протези. З нашого досвіду у нас були на протязі цього року військові, і був один військовий. Він до нас потрапив на милицях і ледь-ледь пересувався, але після роботи наших реабілітологів через 2 тижні людина самостійно вже сіла на велосипед і поїхала на прогулянку. Ще був один випадок, коли до нас потрапив військовий на реабілітацію вже з протезом. У нього був протез замість однієї ноги. І після нашої реабілітації він буквально там через якийсь деякий період скинув фото, де він катається вже на лижах.